Армреслінг, настільний теніс, тренажери та силові вправи – все це впродовж останніх 2 років стало невід'ємною складовою життя Юрія Кравчука.
Форму підтримував так інколи, ну, а так, щоб конкретно спортом я не займався, ну, професійно, щоб, ну, фізична активність була більше, мені треба займатися спортом.
До 2024 року Юрій працював на шахті машиністом електровозу. Та на початку повномасштабного вторгнення гірник з 15-річним стажем вирішив змінити професію і стати на захист рідної держави.
Це добровільне рішення, пішов, ну, не очікавши повістки, так сказати, ну, собрали рюкзак і пішов вже.
Військові завдання Юрій виконував у гарячих точках – в Ізюмському, Херсонському та Донецькому напрямках. 5 липня він отримав тяжку травму.
Я працював артилеристом, ну і ворожий дрон працював нам у гаубицю, виходить, і відірвав мені, ну, останками гаубиці ноги.
А далі все як уві сні – операція, протезування та складний шлях реабілітації.
На протезах я вже 2 роки як звикаю до них по сей день, і все життя, мабуть, треба звикати, тому що, ну, важке поранення, ампутація двох нижніх кінцівок вище коліна. Колін так у мене нема, я, ну, не відчуваю ноги. Мені робили операцію у Львові, у Львівському госпіталі був, у військовому. Ну і там вже все проходили маніпуляції і <clears throat> реампутація ноги так же сама була.
Впоратись з труднощами хлопцеві допомагали рідні – батько і дружина, опора та надійний тил. А ось про силу духу, наполегливість та гарний фізичний стан Юрія піклується його тренер Максим Козорог.
Юра, він, звісно, що отримавши важке поранення, мені здається, деякі люди це б навіть і не витримали, але він дуже сильна людина, він бореться сам з собою, це дуже важко боротися. Справи, він дуже слухняний, робить все, що йому кажеш, іноді навіть робить більше. Ну, звісно, що він хоче, щоб йому стало легше.
Три рази на тиждень тренуємося з Юрою, боремося з ним.
І в нього дуже хороші навички боротьби. Дуже сильний чоловік.
Для того, аби тренування були ефективними і приносили бажаний результат, дуже важливий конект між тренером та спортсменом. І тут у Максима з Юрієм все добре. Швидко та легко порозумітись з колишніми військовими Максиму допомагає власний досвід, адже він також був у зоні бойових дій. У 2014 році добровольцем пішов захищати свою країну. Упродовж 6 років ніс службу в різних напрямках. У 2019 році підірвався на міні, в результаті чого отримав тяжке поранення та втратив одну кінцівку. Зараз чоловік працює заступником міського голови та опікується питаннями ветеранів війни.
У нас в місті є ветеранський хаб. Там хлопці можуть отримати психологічну підтримку, прийти поспілкуватись. Дуже багато програм в управлінні соціального захисту. Тобто намагаємось робити як можна більше, все для хлопців, для ветеранів, які повернулись з війни, які проходять реабілітацію. Ну, намагаємось допомагати всім, чим можемо.
Така підтримка для ветеранів досить вагома. Саме розуміння, що ти важливий, що про тебе не забули, дає сили рухатись і далі. І хоча тримати баланс на протезах досить непросто, і Юра швидко втомлюється. Він не планує кидати тренування. Більш того, хлопець радіє життю та знаходить собі нові хобі, мріє отримати водійські права та водити автівку.